На бережечку самоти, присмоктаний до туги, ніби равлик, од вибухлої злоби, занепалий, боїшся межі болю осягти.
Презентувати виставу театральної спільноти Ді Ес Пі «Стусанина» до Херсона приїхав режисер та за сумісництвом організатор Стус Фесту Алекс Боровенський.
І я от завжди думав, що ми є найкраща вистава по Василю Стусу. Я і зараз так думаю, але потім в мене з'явилася оця історія, а чого ти так думаєш? А ти бачив інші? І я такий, а я не бачив. І я знаю, що їх дуже багато. В Херсоні є вистава «Заборонений», а «Птах душі», а, Маріупольський театр створили в Ужгороді. А, в, ну, багацько висловлювань, і вони всі дуже різні. А, декотрі існують дуже давно. Проскурняша робив у свій час по Стусу історію. Відбувався вже фестиваль по Стусу. Ми не перші, хто це придумав. І з'явилася історія це все об'єднати, подивитися все, що люди думають.
У Василя Стуса не то, що важкі вірші, вони важкі для розуміння. Кожне слово, воно має особливу дефініцію, і це було непросто. Але коли ти знаєш сенс, тоді ти ще й додаєш свої сенси.
Це людина, на яку можна, от в плані, в плані незламності саме, можна на неї спиратися точно, тому що людина була залізобетонна, її нічого не зупиняло.
На сцені артхабу в укритті херсонці почули вірші Василя Стуса, протоколи з його допитів, музику гуртів «Рамштайн» та «Боренендер Club of Gore» – українську народну пісню.
Алекс знайшов от той хід, як сьогодні змусити молодь сучасну слухати або читати вірші Стуса, дуже складні, будемо так говорити. Але через оцих потужних хлопців, да, через те, що вони роблять, вони змушують тебе вникати в якісь речі.
Вистава емерсійна, глядачів долучили до участі у ній.
Хлопці дуже так добре грали, так реалістично. Я навіть підскокувала тут від різних таких цих емоцій різні були, але так наживо все.
Це був останній захід у межах Стус Фесту у Херсоні. Всеукраїнський та міжнародний фестиваль триватиме до кінця січня та стане щорічним, розповів Алекс Боровенський.
Мені здається, що фестиваль Стус-Фест тільки розпочався по-справжньому, тому що буквально вчора мені написала якась режисерка, в мене є вистава по Стусу, візьміть її в фестивалі, ми візьмемо. Тому що Стус-Фест – це такий фестиваль, який робиться тут і зараз, який не має чітких очерчених рамок, який більше про експансію. Це про те, що українці таки вибрана нація, і вона мусить на виході бути скрізь по всьому світу, і єднатися, і гуртуватися.
Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.